Кажуть, що в наших судинах рухається частина світового океану, в якому зародилося життя. Саме тому кров солона. Об'єднавшись у клітини, вона утворила окрему субстанцію, яку можна назвати Червоним морем. Такого забарвлення крові надає гемоглобін, а точніше залізо, яке в ньому міститься. І дуже важливо контролювати його рівень в організмі. Як це зробити миттєво, не виходячи з дому, нам розкаже молодий науковець з Києва Вадим Кукоба.
Давні воїни в походи брали з собою і ржаві мечі. Ними вони лікувалися, з'їдали іржу і поповнювали залізом свою кров. І робили це інтуїтивно, бо не здогадувалися про існування гемоглобіну. Його відкрили лише після винайдення мікроскопа. Сьогодні цьому елементу крові вчені приділяють особливу увагу.
Вадим Кукоба, учень одинадцятого класу столичної школи номер двісті одинадцять та Малої академії наук, провів дослідження портативного аналізатора крові, робота якого не передбачає проколювання пальця для взяття проби, і запропонував шляхи вдосконалення приладу.
Гемоглобін, наче вантажний автомобіль, розвозить кисень по всьому організму. Діагностувати цей білок крові потрібно часто, щоб запобігти різним захворюванням, каже Вадим. Уже рік він випробовує останню новинку – портативний гемоглобінометр. Пояснює цей прилад, який без жодних проколів шкіри та лабораторних досліджень визначить рівень гемоглобіну.
Він е, працює е, на методі відбитого світла. Тобто, е, коли е, ось е, тут випромінювач світодіод зеленого ц- світла. І коли е, це е, світло вип- е, випромінюється і е, потрапляє е, під шкіру на е, три-чотири міліметри, е, воно е, відбивається від молекул гемоглобіну і розсіється. І саме е, розсіяне світло е, потрапляє на оптоволокно. Воно сприймається і вже тут переводиться у електричні сигнали і виводиться е, результат е, у грамах на літр.
Конструкція приладу проста. Він складається з блока, в якому розміщений транзистор, котрий переводить електронні імпульси в електронні сигнали, і на табло з'являються цифри – результати дослідження.
Ми виявили, що найкраще брати е, ну, пробу на рівень гемоглобіну е, в полож-, в положенні сидя, сидячи. Е, і також е, ми виявляли оптимальну точку. Е, тобто це е, внутрішня поверхня передпліччя, де е, знаход-, е, знаходиться вена.
Різниця між лабораторними дослідженнями і результатами гемоглобінометра в межах статистичної похибки – шість-десять грамів на літр, зауважує Вадим. Зараз хлопець наполегливо працює, щоб зробити його ще точнішим.
Один із головних недоліків – те, що прилад можна е, зафіксувати неправильно, е, і е, через це е, спотворюються результати. Але ми е, т- хочемо вкомплектувати е, прилад спеціальною липучкою.
Робота учня Малої академії наук зацікавила Івана Осадцева. Він лікар-гематолог із Чернігівщини. Вже рік сам користується гемоглобінометром. Каже, винахід дуже цікавий, особливо корисний під час досліджень у сільській місцевості.
Обстежувати в сільській місцевості людей — це треба з собою вести лабораторію, це додаткові фінансові витрати, це відсутність санітарно-гігієнічних умов.
Лікар Осадцев задоволений і точністю результатів, які видає апарат. Каже, вони, може, дещо відрізняються від цифр у лабораторних аналізах, але для скринінгового дослідження цей прилад саме те, що потрібно.
Уявіть собі, що ми приїжджаємо, скажімо, в село чи на якесь там підприємство і масово обстежуємо по одна хвилина на людину. Таким чином ми відбираємо тих людей, у кого є знижений гемоглобін нижче норми. А далі, звичайно, така людина підлягає детальному обстеженню для вияснення причини анемічного синдрому.
Лікар дав кілька практичних порад юному дослідникові. Вадим Кукоба переконаний, апарат слід ще більше вдосконалити, і тоді вже можна буде самому вдома визначати рівень гемоглобіну. Скільки коштуватиме революційний винахід, манівець не знає. Прогнозує не більше як п'ятсот тисяч гривень.
Вченим вдалося виділити гемоглобін з решток померлого мамонта. Кров цих велетнів була особлива і завдяки мутаціям генів нормально сприймала навіть похолодання. Науковці сподіваються, що їхнє відкриття допоможе проводити операції на серці і мозку людини, коли потрібно знижувати температуру тіла. Щоб виявити тяжкі захворювання вчасно, слід регулярно робити аналізи крові. Як сьогодні її діагностують, дізнаємось з сюжету.
Кров не лише основа життя, а й матеріал для творчості. Ось ці картини сестри Світлана Донскова і Наталія Югова малюють своєю кров'ю. Пояснюють, так можуть розкрити всю душу. За два роки створили п'ятдесят полотен, і в них є однодумці.
За двадцять днів під наглядом медиків індієць Шихан Хусафні націдив зі свого організму чотири пляшки крові. Нею намалював п'ятдесят шість портретів відомого політика і вирушив у мандрівку по школах, щоб незвичайними картинами закликати молодь ставати донорами. Американець Роберт Шерер також малює кров'ю, але не своєю, інших людей, серед яких хворі на СНІД. Так художник бореться із чумою двадцять першого століття.
Але такі сміливці – рідкість. Більшість людей бояться навіть здавати кров на аналізи з пальця.
Да, бывает, когда мальчики у нас допризывники приходят, такие молоденькие, по восемнадцать лет, э, слабенькие, они бывает, сознание теряют.
Юлія Бабійчук, медсестра дев'ятої клінічної лікарні Києва, робить аналізи вже десять років. Щорічно через неї та її колег проходять п'ять тисяч пацієнтів. І зомлівають не лише призовники. Процентів із тридцять, особливо діти, впадають в істерику, побачивши ланцета та змочену спиртом ватку. Але нікуди не подінешся, з дослідження крові починається діагностика.
Забор крови мы делаем для того, чтобы узнать, э, какие анализы у больного, чтобы э, потом скорректировать методы лечения.
Один з найважливіших аналізів на рівень гемоглобіну. У нормі для жінок він становить сто двадцять — сто сорок грамів на літр крові, для чоловіків сто тридцять п'ять — сто шістдесят. Навіть незначні відхилення в той чи інший бік можуть бути ознакою серйозної хвороби.
Он участвует в транспорте кислорода, обмена кислорода и углекислого газа в организме. При его недостатке происходит, ну, явление гипоксии, он не переносит нужное количество кислорода в органы ткани, и, соответственно, появляются определенные симптомы.
Підвищений рівень гемоглобіну буває через велике фізичне навантаження, проживання або перебування на значній висоті, у гірських мешканців, в альпіністів, у льотчиків. Викликає збільшення кількості еритроцитів, згущення крові, вроджені вади серця, кишкову непрохідність, опіки, серцево-легеневу недостатність. Знижений вміст гемоглобіну найчастіше спричинений нестачею в організмі заліза або вітамінів. Як наслідок – симптоми залізодефіцитної анемії, великої втрати крові, запального процесу в кишківнику, аутоімунних порушень, злоякісних патологій крові.
При сниженном гемоглобине, как правило, чувствуют общую слабость, утомляемость, головокружение может быть в зависимости от уровня снижения гемоглобина. При повышенном гемоглобине выше нормы также могут быть определенные симптомы и повышение артериального давления, и тяжесть в голове.
Аналіз на гемоглобін роблять звичайним способом. Проколюють палець, збирають кров мінімум десять мілілітрів, передають до лабораторії. За дві години результат готовий. Найчастіше людина робить цю процедуру раз на два роки.
Хотелось бы, наверное, чтобы пациенты хотя бы раз в год проводили какое-то диспансерное обследование, в том числе сдавали общий анализ крови. Недостаточно проверять только уровень гемоглобина, это всегда должно быть определение уровня лейкоцитов крови, тромбоцитов и формулы крови.
Брак часу та побоювання отримати не свої аналізи з чужими хворобами – ось той паркан, який віднедавна виріс між лікарнею і людьми. Тож і доводиться вигадувати все нові і нові прилади, щоб зайвий раз не зустрічатися з лікарем. Але уникнути проколювань пальця або вени нікому не вдається.
Виміряти рівень гемоглобіну можна і вдома на портативному аналізаторі. В нього є пам'ять на шістсот аналізів із зазначенням точної дати і часу проведення. Коштує дорого – від тисячі доларів і передбачає взяття проби з пальця.
Використати такий прилад майже те ж саме, що зробити дослідження крові в будь-якій лікарні. Шкіру проколювати все одно доведеться. Тож навряд чи він стане популярним. А ось зовсім новий спосіб без фізичного втручання в організм, який пропонує юний науковець, може мати майбутнє.
Дивіться далі у програмі. Штучну кров незабаром випробують на людях, а також українські ньютони у п'ять років. З давніх часів вважали, що саме в крові душа, а тому казали, що крапля червоної рідини навіки з'єднує людей. Нею змащували чоло тяжкохворих та немовлят, бо вірили, що це дає енергію. Зараз таких експериментів з кров'ю вже ніхто не ставить, але вивчення загадкової субстанції триває.
Наші предки вважали, очистити кров можна лише тоді, коли в людини буде чиста аура. Біоенергетик Аліна Войтенко каже, ці методи використовують і дотепер. Щоб привести в рух енергію організму, їй потрібен вогонь. До речі, свій дар лікування Войтенко успадкувала від предків і вдосконалила в китайському монастирі. Розповідає, може визначати рівень гемоглобіну. Але сьогодні чимало пацієнтів мають проблеми незсідання крові.
И сегодня очень, э, к сожалению, в большом количестве мы имеем э, всевозможные виды анемий. Э, С этим часто приходят. И когда мы работаем, то все равно работаем полностью со всем организмом.
Нетрадиційними методами людство лікувалося споконвіку, і лише після того, як у сімнадцятому столітті Вільям Гарвей відкрив два кола кровообігу, медики наважилися на переливання крові.
тисяча шістсот шістдесят сьомого року у Франції людині вперше перелили кров від ягняти. Хворий мав ускладнення, але вижив. Щоправда, інших пацієнтів вилікувати в такий спосіб не вдалося. У вісімнадцятому столітті зрозуміли, що не вся кров сумісна. І лише через двісті років австралієць Ландштейнер та чех Янський встановили, що є чотири групи крові. Це стало проривом у медицині.
Сьогодні в усьому цивілізованому світі є банки крові, де містяться запаси безцінної рідини. За часів Союзу люди охоче здавали кров, отримували за це пристойну премію, дефіцитні продукти та вихідні. Сьогодні інші стимули. Отримують лише звання почесного донора України. Якщо безкоштовно здадуть вісімнадцять літрів крові, сорок разів по чотириста п'ятдесят мілілітрів.
Донор перед здачею крові завжди проходить відбір. Він здає аналізи крові, він здає печінкові проби, його оглядає терапевт. Зараз модне татуювання, це теж є протипоказом.
На такому обладнанні можна миттєво зробити основні аналізи та визначити, чи підходить для переливання донорська кров. Петро Вербицький досліджує її вже понад тридцять років і каже, сьогодні техніка надає широкі можливості. Можна навіть фільтрувати, якщо забагато лейкоцитів. Але якщо у донора знижений рівень гемоглобіну, його кров не підійде хворому. Тож найнеобхідніше устаткування в лабораторії – гемоглобінометр. Але такі установки стаціонарні і досить дорогі.
Застосування приладу швидкого визначення гемоглобіну дуже важливо. Особливо це важливо в умовах роботи виїзних бригад по заготівлі донорської крові. Такі бригади є в кожному центрі. Кожний центр потребує декілька таких приладів.
Ці процедури Артур Яценко, який має рідкісну кров четвертої групи з негативним резусом, проходить ще зі студентської лави. Зізнається, раніше робив заради грошей, сьогодні просто хоче допомагати людям.
Коли мені телефонують дівчата з реєстратури, то вони говорять, що дівчинка там три роки потребує твою групу, твої тромбоцити. Якщо можливо, то приїдь, будь ласка, здай.
Медики зазначають, сьогодні в Україні немає дефіциту донорської крові. Статистики не оприлюднюють, заборонено наказом МОЗ та Ес Бе У. Але зізнаються, кілька років тому справді різко поменшало охочих здати кров. Та банк укомплектований. Втім, якщо розглядати світовий донорський ринок, можна казати про нестачу крові. Саме тому науковці мріють про створення замінника.
Нещодавно британські вчені створили штучну кров зі стовбурових клітин. Вони отримали мільярди червоних кров'яних клітин першої групи з негативним резус-фактором. У найближчі два роки планують експериментувати на людях, вводити невелику кількість штучної крові здоровим добровольцям. Якщо результати будуть вдалими, в найближчі десять років переливання такого аналога стане звичайною справою.
Учені не припиняють пошуків. Кров приховує ще багато таємниць. А тому, кажуть медики, нові знання молодих науковців і нові способи її дослідження, зокрема й гемоглобіну, людству дуже потрібні.
Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про роботу молодого науковця Вадима Кукоби. Він удосконалив прилад, який дозволить миттєво визначити рівень гемоглобіну. Про нього ви також можете дізнатися з нашого сайту три дабі інтелект крапка ю а крапка інфо. Учені виявили, що замінником кров'яної плазми може бути рідина зелених кокосів. Вона найбільш схожа за складом. А допоки люди не знали, що кров можна переливати, помирали від багатьох недуг.
Аристократи з блакитною кров'ю королівській династії часто страждали на таку небезпечну хворобу, як гемофілія – незсідання крові. Уражає вона чоловіків, але носіями руйнівного гена є жінки. Так британська королева Вікторія нагородила ним свого сина Леопольда та інших нащадків. Не здужав від кровотечі й останній спадкоємець російського престолу цісаревич Олексій, правнук королеви Вікторії. Вважають, що гемофілія іноді впливала на хід історії. Одна з версій – через цю недугу в царських династіях сарматів у степах Причорномор'я надовго затримався матріархат і влада войовничих амазонок. Найперші свідчення про гемофілію до нас донесли вавилонські літописи і давньоєврейські священні книги. Але й досі ця патологія невиліковна, хоча причина її відома – мутація гена в Ікс-хромосомі. Щоб не померти від кровотеч, люди змушені постійно вводити у вену препарати для зсідання крові.
Австралієць Джеймс Харрісон здав кров понад тисячу разів і врятував життя двох мільйонів немовлят, хворих на анемію. За це його прозвали людиною з золотою рукою. Такі герої рідкість, але вони пробуджують віру в добро на планеті. Пізнавати і любити світ навчаються і дошкільнята, наймолодші учасники проекту «Розквіт».
Кумири цих хлопчиків і дівчаток не людина-павук чи лялька Барбі. Їхні герої зовсім інші.
Ісаак Ньютон.
Маленькі послідовники великого вченого охоче проводять наукові експерименти. Ось зараз вони не просто малюють, а ставлять досліди із кольорами, змішують різні фарби, щоб отримати новий відтінок. Але перед тим діти висловлюють припущення, або, як вони кажуть науковою мовою, гіпотезу, яким буде результат.
Малювали червоним, синім і зеленим кольором і получалися різні кольори. Спочатку коричневий думала, а тоді фіолетовий.
Звичайно, дошкільнятам важко всидіти на місці, а тому заняття мають передбачати і рухливі ігри, під час яких, виявляється, також можна пізнавати фізичні закони і явища. Щоб вивчити властивості світла, малюки із радісним галасом прямують до цієї темної кімнати.
Просто ми відкривали, робили е, дирочки, і в них е, робились промінчики. Тому що тут е, промінчики на живот.
Ігрові заняття із цими юними розумниками – частина глобального проекту «Розквіт», який із вересня запустить Мала академія наук. Окрім дошкільнят, залучати до дослідництва будуть також учнів молодшої та основної школи. Для кожної вікової групи спеціалісти МАН розробили індивідуальні методичні матеріали. Педагоги зізнаються, з найменшими працювати непросто, головне – не перевтомлювати їх, щоб не згасла природна дитяча допитливість.
Коли їм стає нецікаво, чи вони втомилися, вони вже починають відволікатися, вони вже починають на щось інше дивитися і вже іншим займатися, щось їх вже інше цікавить.
Втім, на такому обладнанні, за останнім словом науки, малята працюють залюбки.
І елементарні, і найскладніші досліди перетворюються на видовищні експерименти. Мета проекту – не штампувати вчених, а розкрити перед дітьми можливості наукового пізнання світу, пояснюють у МАН.
Основна мета запровадження проєкту «Розквіт» – це створити збагачене освітнє середовище для того, щоб кожна дитина мала можливість, їй були надані умови для того, щоб сповна самореалізуватися, виявити свої здібності, уподобання.
А поки дорослі розробляють складні методики та шукають нестандартних рішень, малюки вже готові до нових експериментів і відкриттів.
Если э, я бы был ученым, у меня бы было красное средство, а у него бы я налил синее, и, и, и я не знаю, что бы произошло.
Поки до проекту долучилися шістнадцять навчальних закладів Києва, а це лише початок розквіту.
Сьогодні ми дізналися багато цікавого про кров. Сподіваємось, дослідження молодого науковця Вадима Кукоби допоможуть проводити її діагностику швидко і безболісно. Україні потрібні свіжі ідеї та винаходи. Тож, якщо ви талановиті, телефонуйте та пишіть. І заходьте на наш сайт три дабл ю інтелект крапка ю а крапка інфо. Молоді науковці одержать квиток учня Малої академії і матимуть можливість працювати з відомими вченими та педагогами. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Нехай ваш інтелект служить людям.